Так, усім доброї ночі. Так, закінчився. Закінчується у мене неділя, походу. Вже вон сонце сіло давно. Включив фонарика, заїхав на цей бур'ян, як я називаю. Коротше, лобода і соя. Бачите, де вон, там я не знаю, чим видно, де до дощу було посіяно тоді, а потім після дощу. Там вже от починають полоси жовтіти, соя достигає. А тут тільки де-не-де ще починає цей викидати жовтізну. Ну що, приїхали подивитися, що у нас там по сюрпризам. Ну так. Ну що я вам скажу, є сюрприз, верхні бобики налиті. Ну і там, самі розумієте, все красиво і все гарно. Дали б змолотити, то було б все хорошо. Ну, це грязне моє поле, то що, пам'ятаєте, казав, що буде цей лобода. Подивимося, може і десикації не будемо проводити. Тут я тако дивлюсь, її небагато, там вийде, що комбайн її ковтне. Медленніше трошки буду ходити. Ну що, ну мені подобається, що все-таки хоч і жара була, але верхній бобик доливається, навіть вже налився. Коротше. І хмарки, бачите, у нас сьогодні зранку навіть було щось там капало. Було б хорошо, щоб ще покапало, то взагалі було хорошо. Короче, є верхній бобик, сюрприз є. Короче, все красота. Так що такі от діла. Ну там соя мені, от бачите, от вона, ну пупа. Це міжряддя тридцять п'ять, якщо пам'ятаєте, е, відео, коли дощ весною сіяв, зігнав нас дощ. Не то, що дощ, а злива. Іменно, бачите, там, де злива була, то ми через день, чи то на другий день приїхали, досіяли другу половину поля туди. І, коротше, цей, все-таки день грає велику роль, разницю. Перед дощом, а потім, типу, хоч і влажна земля, бачите, там півполя доходить. Прийдеться півполя вбирати цих раніше, ну, будемо виривати. Так що такі от діла. Отак закінчується фермера, походу, неділя. А, по косовиці гречки. Закінчили ми ту ділянку, пер, ту, що ми там, де поламалась у нас сьогодні. Жатка, переїхали на другу. Ділянка між ділянками, походу, відстань між ділянками получається у нас е- десь, коротше, п'ятнадцять кілометрів, поки доїхали, але вже й на ті ділянки зробили чотири гектари. Так що всім пока, ставимо підписки, лайки, ми працюємо, всім до перемоги. Не здаємось, коротше. Завтра понеділок, дуже важкий день. Всім пока.